Вітаю вас, мої дорогенькі друзі! Вітаю вас в Україні, в своєму домі, на своїй улюбленій кухні. І сьогодні я тішуся отакою посилочкою, яку я зранку заїхала після роботи на нову пошту та забрала. Був дуже складний, морально складний тиждень цей, бо всі ви знаєте, що після Пасхи йде поминальний тиждень і, можна сказати, кожну вільну хвилину ми проводили на цвинтарі, на кладовищі, на місці поховання наших улюблених рідних та друзів, батьків. Тому морально це дуже важко. І це відео по більшій частині це домашнє відео, бо хочу сама для себе зробити його, щоб побачити, що то в мене за катлеї, як я їх висаджу і який в них буде розвиток. Знаєте, мій канал то мій дім, це не професійний канал. Я ділюся із своїми друзями, своїм досвідом, своїми успіхами, своїми промахами. Для багатьох моїх близьких відомо, що двадцять восьмого лютого поточного року в боях за Кремінну загинув молодий хлопець, двадцять сім років. Це мій племінник, це старший син меншої сестри. Йому було двадцять сім років. Залишилась молода дружина, відносно молоді батьки. Залишилась дитина. Якщо в мене вистачить сил і сміливості, я наприкінці відео викладу вам коротеньке домашнє відео тієї малої дитини, яка сьогодні залишилась без батька. І нещодавно, знаєте, YouTube вивалив мені стільки коментарів, які були сховані, чи що, не знаю, за півроку. Там дуже багато коментарів саме русні. Там стільки амбіцій, стільки тупості, стільки яду, що якось аж страшно. Як я, як я могла колись називати тих людей рідними, близькими, любити їх, з повагою відноситись до них. Після того, що я читала, в мене волосся, волосся рухалось на голові. Але за ці півроку, так, знаєте, різко змінювалася їхня риторика, ота спесь десь подівалася, і вже почали лунати такі слова, що типу треба виходити із України, вибачитись.
Вибачитись? Хто? Пробачить, хто? Особисто я є добра людина, але я не зможу вибачити, не зможу. Мене забрали близьких. Мене залишили без втіхи. Моя старша сестра тиняється, звиняйте, по Україні у свої шістдесят п'ять років з букетом хвороб. Вона не може повернутися додому, бо досі лунають там вибухи, що вона кожного дня прокидається і лягає з тією думкою, а чи буде їй куди повертатися? Мене забрали друзів, вони загинули, їх нема. А деякі загубилися, і я не знаю, чи знайдуться вони після війни. А сотні тисяч людей, дітей, які залишились без рідних. У нас гинуть герої, у нас гинуть молоді хлопці, дівчата, чоловіки наші, батьки наші. Вони гинуть, захищаючи свою країну. А чого, заради чого дохнуть ваші покидьки? Заради чого? Я завжди вважала, що битися або нападати можна, якщо то на рівних. А якщо велика держава нападає на маленьку країну і з метою загарбництва, з метою знищити націю і потім сказати вибачитись, ніколи не буде вибачення. Особисто в мене. Стоячи на цвинтарі і слухаючи військового капелану, який окроплював могили наших дітей, слухаючи постріли, які лунали на пам'ять про загиблих, я не могла зрозуміти, за що нам це все. Але ми витримаємо, ми вистоїмо і ми переможемо. Мій особистий фронт – то мої орхідеї. Я їх вирощую саме до перемоги. Я хочу, щоб вони були здорові, щоб вони квітли. Сьогодні я отримала на новій пошті три поділки таких гарненьких каттлей. Ви знаєте, я була дуже-дуже приємно здивована якістю цих рослин. Ці рослини мені вислав чоловік, який нині мешкає в Чернівецькій області. Ми з цим е, чоловіком пересікалися неодноразово в інтернеті, в різних групах, купували разом рослини, але особисто не знайомі. Так трапилось, що він запропонував свої поділки, ну і, звісно, я не відмовилась. І зараз покажу вам кожну окремо.
По-перше, це біла катлея. А багато хто з вас знає, що я дуже люблю білі квіти. Це поділка, це задні псевдобульби від катлеї Долоси. Отак вона виглядає. Він зрізав собі лише те, що перевішувалося через горщика, ну а все інше залишилося мені. І отак я вже примірила отакий горщик, отак я її посаджу і отак вона буде в мене зростати. Друга поділка – це софролаїлія катлея, яка має отаку назву. Він розділив свій кущ, частину залишив собі. Це не крупна рослина і вона не буде ніколи крупною. Частину він залишив собі, а другу половину люб'язно продав мені. Отака гарненька рослинка, отака поділка тепер в мене є. Для неї я також, як бачите, виділила отакого горщика. Мені дуже подобаються кроси з сафронітісами саме для таких рослин, того освітлення, що я маю, вистачає для того, щоб квітли ці рослини. Тому сафронітіси то. Ну і оцей останній кущ, який мені дістався, це Лаїлія Катлея Міні Квін. Це крос Лаїлія Катлеї Міні Пурлей з катлеєю Інтермедіа. Ми е, намагалися із Сашком по відеозв'язку е, поділити цю катлею, але коли він дістав її з горщика, то виявилися складнощі. А катлея має декілька, декілька напрямків зросту, і псевдобульби в неї переплелись, як ви бачите. То Сашко, як справжній чоловік, відрізав собі три крайні псевдобульби, які звисали із одного боку, а він віддав мені. Як ви можете бачити, цю рослину поділкою назвати неможливо. Це доросла рослина, від якої відняли лише маленьку частинку. То нічого я тут ковиряти не буду, я просто візьму горщик поширший, встромлю туди оцей весь ком і підсиплю свіжої кори, і хай вона зростає до наступного року. Ну а в наступному році, я так думаю, що я так гадаю, що прийдеться мені, як Сашку, думати, як же ж її поділити, що собі відділити, а що продати далі. Катлея причудова.
Ну ось, всі три мої дівчинки упаковані. Оце перша найкрупніша. Як бачите, я не чіпала її кореневу систему, лише підсипала свіжої орхіати, додала моху сфагнуму. Задньою частиною я її притнула до краєчку горщика. Ну, а ту частину, яка буде зростати, як бачите, місця тут вистачає. Я так гадаю, ще на пару років зростати їй є куди. Ця софролаєлія катлія також, як бачите, сіла в горщик дев'яточку, дев'ять сантиметрів. Також, бачите, по периметру в неї мох сфагнум, до речі, і тут є мох сфагнум під стінками, і тут під стінками, і по поверхневій. По цій частині я буду бризкати, бо та коренева, яка в неї в горщику, вона не зовсім жива. Тому мені потрібно викликати зростання молодого коріння від оцих зростів. Ну і долоса. Долоса стала в низький, але в широкий горщик, бо, як бачите, шаг ризоми в неї величенький. Шагає вона дуже широко, тому в неї, бачите, і горщик він низький, але широченький. Всі три посаджені в прозорі горщики, бо мені так зручно наглядати за кореневою системою. А на цьому, любі, в мене все. Тримаємося, боремося і перемагаємо. Все буде Україна. Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Пока, до нових зустрічей!
У акулы Акулины послезавтра именины. А веселой пил в пучине приглашение получите. Хлеб, селедка по тасу, вечеринка на носу. У хозяйки водоема все готово до приема. Подросло до плюса тесто и для танца место есть. А кому не хватит места, тех тайком придется съесть.